Виконуючому обов'язки міністра оборони України Ковалю. Шановний Михайло Володимировичу, вся громада міста Черкаси уважно стежила за героїчним протистоянням екіпажу тральщика з російськими бойовиками в Криму. Ми пишаємося хоробрістю, стійкістю та винахідливістю українських військовослужбовців, які в нелегких екстремальних умовах продемонстрували високу бойову готовність. Просимо відзначити екіпаж морського тральщика Черкаси військовими нагородами та присвоїти позачергові військові звання. Крім того, ми звертаємо, ми прийняли рішення про нагородження командира морського тральщика Черкаси, капітана третього рангу Юрія Петровича Федаша почесним знаком за заслуги перед містом Черкаси. Я хотів би виконати цю приємну місію.
Почесним знаком за заслуги перед містом Черкаси та грошовою премією нагороджується командир морського тральщика Черкаси, капітан третього рангу Юрій Петрович Федаш.
Слава команді тральщика Черкаси!
Друзі дорогі, я так зрозуміла, що місцева влада тут не дуже популярна. Може, хлопців у міськраду оберемо, може, вони чесніше будуть працювати. А хлопці, у вас є зараз усі шанси стати депутатом, але для цього, <laughs> бачите, як потрібно. Друзі, але насправді, от, е, я не знаю, це, можливо, дуже такий неприємний момент, те, що тут зараз відбувалось на сцені, але чесний. І я хочу подякувати вам, дорогі земляки-черкащани, за вашу чесність і сказати про те, що от це був урок для всіх нас, політиків. Знаєте, як важливо, щоб ми стояли, не опускали очі і щоб в спину не летіли камні, не казали ганьба. А до вас одне прохання: обирайте тих, щоб потім не кричати отаким. Добре? Дякуємо вам.
Вручити подарункове панно від митців Черкащини. Запрошуємо на сцену заслуженого художника України, доцента мистецтвознавства Олександру Василівну Теліженко.
Шановна громада, шановна громада, шановні голови, дорогі наші хлопці, дорогі наші герої, є така у нас традиція віковічна українська. Чоловіки воюють, жінки благословляють, проводжають, зустрічають. Вас, дорогі наші, благословило серце, вас благословила відданість присязі, вас благословила власна совість. То дозвольте вас зустріти по-нашому, з благословенням. На цьому панно, вишитому на стародавньому домотканому полотні з древом життя, це вже благословення. Золотом вишиті слова нашої вдячності за ваш такий мужній вчинок. Ви своєю позицією, своїм героїчним стоянням додали гідності і нам усім, черка-, черкащанам. І це здорово, що саме тральщик Черкаси вистояв і, власне, став найстійкішим, наймужнішим. І це не випадково, бо я скажу так, <laughs> вибачте, це байка про те, що ми такі позаблокові і такі сумирні. І ще як мріяли наші сусіди ще устами Пушкіна: «Паситесь, мирные народы, вас не разбудит чести клич. Вам ни к чему призыв свободы, вас только резать, жечь и стричь». Ні, це не про нас і це не для нас. Тому що, да, Майдан розбудив український ген, але ж в оцих наших генах, в пам'яті крові нас, українців, є звитяга аріїв, які ось тут, на нашому правобережжі, колись ставали на коня.
Та ж звитяга скіфів, сарматів, кімерійців, русів, козаків. До речі, Крим має місцину Кімерія, яку оспівував Волошин. І там було Боспорське царство. І це знову ж таки байка, хто там корінне населення. А ще до нашої ери Крим був нашим. Так от, зов крові, гени проснулися у нас на очах і на Майдані, і в Криму, і от ви, хлопці, я вам і ми вам усі дуже дякуємо за те, що ви доказали, що саме такими українці ви вистояли. І я так скажу, да, не випадково, зовсім не випадково все це відбувається в оцей рік двохсотріччя Тараса Шевченко. Енергія, жива енергія неупокоєної душі нашого пророка керує цим процесом. І Україна не випадково стала на вістрі, якби зараз, уваги всієї світової громадськості. Я певна, що Україна і переможе, і світ узнає справжнє, гідне обличчя і українців, і України. Слава героям! Слава Україні!